Перше у мене запитання по поводу простора магазину, який дуже любить на території своїй убирати, а за забором оставляти мусор.
Да.
Я зверталася, ось у мене ще не одне таке є підписи. Ну нічого вони там не роблять, убирали тільки, убрали свої баки пластмасові, синіх, два були побитих. От, і далі продовжують. Там мішки з рибою, дальнобойщики туалети там роблять. У мене є відео ролик, я знімаю вже його не один раз і вже не один рік я за цим прошу допомоги, тому що там у нас і лисиці бігають, і людям не пройти, і бомжі оборудували собі там ночлеги, подушки і одіяла.
Давайте. О.
Там дуже-дуже територія.
Так, тому ми швидко можемо прибрати.
Да. Раніше, коли там жарили, готовили, парили, у землю зливали олію, у нас воду здавали на аналізи, з колодязя воду брати не можна.
Так, Любов, давайте. Ось він на карті, бачите?
Угу.
Давайте, про яку ділянку йдеться?
Де центральний вхід, мені скажіть?
Ну, ось центральний вхід, ось.
Ага. Значить, оце отут у нас ще, да, зупинка, тут шиномонтажна.
Тут зупинка.
Оце ось сюди, де отут, як вони, картриджі катаються, оце з цієї сторони, оце все мусорі, да, за парканом, зразу ж.
Да, карта. За парканом. Угу.
Тут висипані дуже великі кучі землі, які я теж просила хоча б розгорнути, бо там і там ходять наркомани, от, підуть зараз ось весна, будуть палити поля там, кущі, там зарослі.
Тобто там якийсь притон бомжів, так? Я вірно розумію?
Там дуже, да. Там стрілянина, у нас там не тільки лисиці були, і зайці, і охота йшла на них, то страшно. І коли сухостой отой палять, то у нас погоріли і забори, і дерева, і сараї, і туалети, в кого де що, так що.
Як ми. Угу. Да, давайте на окруні пишемо.
Угу. Про лисиць ми писали.
А?
Про лисиць ми писали.
Та я вже 10 років за ті лисиці, да. За ці лисиці я вже 10 років. Ну, це, що їм дали, ну, вони нічого не виконують. Я з поліцією їх.
А вони ж, знаєте, як вони скажуть, це от по паркан це закріплена за нами територія, а далі чужа земельна ділянка, тобто вона нічия.
Там частично є бетонний забор, потім іде, був металічний, який благополучно хтось зняв.
І там, мабуть, будемо просити благоустрій.
І через оці проходи, де ми теж ходимо на асфальт, того, що дорогу, коли просимо, у нас там вулиця називається Преображенська, це нова, іде від остановки і так, да?
Угу. Да. Назва, да, до речі, гарна назва, да.
Да. От.
Суперова.
І получається, що ту дорогу бажано б трошки вирівняти, тому що та земля, вона закриває все, там, що вони виносять. Ну, там база, і з тої бази по три мішка риби, і ті собаки, і там не тільки лисиці заведуться.
Да. А риба, стоп, зачекайте, риба до чого?
Можете представити красна кита.
Там виробництво, там риба, да? У нас там є.
Я не знаю, чи виробництво, ну, по кущах там що хочеш.
Все хорошо.